А ну-ка, є такі, хто любить бабулесики, але не дуже любить напрягатися? Є такі? Це ти? Тоді обов'язково подивись це відео. Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Макс, і сьогодні говоримо про відносно нову тему, де, не напрягаючись, можна забрати нормально грошенят. Тема дуже і дуже схожа на всім відому Binance Alpha. Ну, до речі, хто ще, якщо ви з якихось причин не знайомі з Binance Alpha, ось вам прев'юшечки, відео є на каналі, переглядайте і обов'язково беріть участь. Тема давня, старенька, але й досі кормить, а останнім часом навіть і дуже і дуже непогано. А сьогодні говоримо про OKX Boost, де механіка практично ідентична з Binance Alpha, тобто за декілька хвилин вашого часу на день, трішки ваших зусиль, трішки вашої уваги, ви зможете забирати дропи, плюс брати участь у різних активностях і за це також отримувати винагороди. Якщо вам це цікаво, залишайтеся. Зараз перейдемо до мене в ноутбук, я вам детальненько покажу, що треба робити. Але перед цим, звичайно ж, хто ще не підписаний на ютубчик, тисяємо кнопочку підписатися, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково підписуємося на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Хто там підписаний, вже давно про все знає і робить. Ну що, друзі, ми у мене в ноуті, але це все можна робити із телефону. Просто заходите в додаточок, ось зверху біржа OKX. До речі, хто ще не зареєстрований на OKX, посилання на реєстрацію є в описі. Дивіться, натискайте ось сюди, бачите, так? І знизу є Web3. Натискаєте Web3, справа буде така кнопочка Boost. Натискаєте туди і все, ви попадаєте на ось цю сторіночку, що зараз ми будемо з вами розглядати. Все, всі ось ці <laughs> якби рухи відбуваються ось тут. Просто або з компа, кому як зручніше, да, або з телефону. В чому ж суть ось цього заробітку, що тут треба робити? В принципі, по аналогії, да, я вже казав, з Binance Alpha. Треба мати баланс, тримати певний баланс на OKX Wallet в даному випадку. До речі, вам треба мати цей гаманець, якщо ви його ще не маєте, створіть. І робити торгові обсяги на OKX DEX. Рахується середній баланс за останні 15 днів. Розумієте, так? І так само рахується середній торговий обсяг також за останніх 15 днів. І ось все те, що тут середнє значення, це для нас набагато прикольніше, ніж як там на Binance, наприклад, да? Там загальна кількість за останніх 15 днів. Тому що там виходить так, ви день пропустили, у вас там 0. Да? Тут, ну, щодня треба працювати хоча б трішки, щоб не було там такого пропуску. А тут можна день пропустили, наприклад, на другий день подвоїли, да, торговий обсяг. Або один раз торганули цих 15 днів так жирненько, і все. І у вас все одно середнє значення буде високе, і ви будете проходити. Конкретно, скільки треба тримати і скільки треба робити, також не зрозуміло. Да? Наприклад, під кожний дроп будуть свої критерії. Минулого дропу були взагалі мінімальні. Якщо не помиляюся, 10 середнє значення це по балансу на гаманці за останні 15 днів, і 30 це оборот був. За 15 днів. Середнє значення торгового обороту за 15 днів 30. Розумієте? І ви вже попадали під дроп, там могли забрати 60, здається, баксів було мінімум. Я не брав участь, тому що я чекав на якісь відгуки, результати. Знаємо, на Альфа, на Binance Alpha все круто, Gate запускало, там була така собі какашка, да, і тому я чекав, що буде тут. Тут виявилось все good, тому треба брати участь. Тепер давайте зараз конкретно, що ми робимо, що ви маєте робити, щоб взяти участь і отримати наступний дроп.
Вже сказав, перше, да, треба мати OKX Wallet. Або створюєте його, або імпортуєте вже існуючий. Закидаєте туди бабулесики. Скільки конкретно, невідомо, але максимум, що можете собі дозволити. Дивіться, я закидав USDT в мережі Binance Smart Chain і ще трішки BNB. Хай буде для комісій. Далі переходите на OKX DEX. Посилання є в описі, ось ця сторіночка. Приєднуєте, натискаєте кнопку «Приєднатися», підключайте гаманець і все. Ви готові робити торгові обсяги. Де краще і з чим краще їх робити. Зараз я вам все розкажу і покажу. Якщо з балансом все зрозуміло, закинули баблесики, вони лежать і вам рахується середнє, то з торговим обсягом тут є певні моменти, які саме є. Вони поділили усі токени на три групи. Перша, друга і група інші. І дивимось, да, і коли перша група, що у нас це стейблкоїни, основні нативні токени, токени ліквідного стейкінгу. Коротше, все ось тут написано, можете подивитись. Друга група Uni, DOG та інші токени з високою ринковою капіталізацією. І третя група — це все інше, що не входить до першої і другої. В чому ж фішка? Дивіться, якщо ви торгуєте група 1, група 2, наприклад, так, то у вас коефіцієнт 0,25. Тобто на 1000 обсяг зробили, зарахую всього 250. Невигідно. Так само група 2, група 2 невигідно, бо 0,25, да? Треба група 1 і інші. Тобто якийсь там стейбл, та, і з тим токеном, <laughs> який не входить ні до першої, ні до другої групи. Перевірити це можна ось тут. Є тут кнопочка, вона вас перекине, там можна перевірити. Але що ви довго не шукали, зараз, можна сказати, всі торгують, і я також рекомендую торгувати в парі USDT і COGE. Тому що ціна тут наразі стабільна, ми її крутили і на Binance Alpha, і хтось, можливо, ще крутить, да? Вона не скаче туди-сюди, немає такої великої волатильності, тому дуже круто її прокручують. Можливо, потім щось зміниться. Ви можете самі перевіряти токени, да? Ось тут є посиланнячко, шукати якісь інші пари, можливо, там буде вигідніше торгувати. Але, в принципі, зараз ось USDT COGE — це прям оптимальний варіант. Щось зміниться. До речі, у нас є Telegram, у нас є чат в Telegram. Я думаю, що там інформація буде навіть швидше, ніж будь-де в іншому місці. Тому дуже рекомендую приєднатися. Посиланнячко в описі. Тепер, де конкретно шукати ту монету і як з нею торгувати? Друзі, ось тут зверху вкладочка «Ринок». Далі ставимо Binance Smart Chain мережу, тут справа, воно відфільтрує, та, і бачимо COGE. Натискаємо сюди, відкривається сторіночка, де ми зможемо купувати і продавати. Вибираємо купівля. Так, я себе трошки сюди. Може побачити, да, ціна тут <laughs> практично нікуди не рухається. Це для нас великий плюс. Купівля, лімітка, прописуємо ціну, вибираємо кількість, на яку ми хочемо купити, і натискаємо знизу «Розмістити ордер». Для цього вам треба буде підтвердити, да, у вас відкриється ваш гаманець, ви тут підтверджуєте, і все, ордер розміщується. Як тільки ціна дійде вказане вами значення, ви купите монетки. Тоді натискаєте «Продати».
Вибираєте все і також розмістити ордер. Да? Прописуєте ціну, розмістити ордер, підтверджується в себе в гаманці, він у вас відкриється автоматично, і все, воно продасться. І зарахує вам і покупку, і продаж. Де відслідковувати свої показники? Друзі, тиснете ось тут Boost, відкривається ось ця сторіночка, і тут або ось тут тиснете, або ось тут, да, баланс Boost. Буде вже наступна сторінка, де ви зможете все побачити. Щоденний знімок, до речі, оновлюється на наступний день. Тобто сьогодні ви зробили, після десь в третій годині, да, в третій годині ночі за Києвом воно оновиться, і вже завтра побачите результати зробленої роботи за сьогодні. Я вже казав, що я не так давно цим почав займатися, треба підтягнутися. Чекав на відгук, да, бо альфа по Binance норм, альфа по Gate, як ми вже казали, какашка, а тут відгуки нормальні, насипали нормально, тому треба працювати. Ось тут ви все можете бачити. До речі, знизу є, да, питання, які можуть виникати, також це все огляньте. Ми вже казали про токени, да, як їх тут знаходити, також тут можна побачити. Ось така інформація. До речі, будуть виникати додаткові запитання, обов'язково пишіть в коментарях, будемо розбиратися, або до нас в чатик в Телеграмі. Там у нас таке дружнє ком'юніті, один одному допомагаємо, без проблем. І, до речі, вже коли ось <laughs> записую це відео, анонсували новий ланч. Ломбард токени у нас Барт 2 мільйона 600 тисяч. Поки що критеріїв нам невідомо, але я думаю, що вже зовсім скоро ми це дізнаємось. Так? Почнеться через, ну, можна сказати, через 2 дні. Це на сьогодні 15, 16, 17 числа буде все ясно, і ми будемо бачити, чи попадаємо ми під ці критерії, чи отримаємо ми дропчик. Тому, друзі, хто ще не почав, але <laughs> має бажання, може нас догнати. Нагадаю, що тут середнє значення. Якщо нормально закинути зараз і нормально торганути, якщо снапшота ще не було, бо вони можуть зробити таке, що був раніше, то ви ще можете пройти і забрати цей дроп. Будемо сподіватися. Давайте підсумуємо, що вам треба, щоб тут заробляти. Створюйте гаманець або імпортуйте, закидайте туди баблесики, реєструйтесь на DEX, посилання є в описі, OKX DEX, і торгуєте. Да? Зараз ми торгуємо в парі з KOGE. Пам'ятайте про це. Туди-сюди, туди-сюди, просто ганяємо бабулесики. Все. А далі просто чекаємо на вихід якогось лаунча, да, якийсь проект буде виходити, роздавати дроп. Нам потрібно попасти під критерії, і тоді ми забираємо дропчик. Максимально просто, да, в принципі, нічого складного. Заходите раз в день, робите якийсь торговий обсяг, або один раз зробіть максимально, да, як ми вже казали, середнє значення буде високим. І також будете проходити. Критерії наперед нікому не відомі, вже буде перед самим виходом проекту, да, ось цього дропу. Тому точно сказати вам ніхто не скаже, не може точно сказати, скільки треба мати на балансі і скільки треба торгувати. Все інтуїтивно, працюємо на максималочку. Дякую вам за перегляд. Хто додивився до цього моменту, взагалі красавчики, але ще, будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!